Зіпелор при болю в горлі.
І завершує виступи наших фіналістів у першому етапі співак, який кожного разу, виходячи на сцену, кожного разу співаючи пісню, прославляє наші героїчні Збройні Сили України. І за всі ефіри ви його надзвичайно полюбили. Це 25-річний ветеран Збройних сил України Михайло Панчишин із позивним «Пташкін». Зустрічайте, команда Пивоварова.
Те, що люди проголосували за мене, це означає те, що мені вийшло передати історію минулого, яке я пережив з моїми братами. Люди мені повірили, і на мені велика відповідальність.
Там біля тополі калина росте, мами очі чекають тебе.
Я це роблю для пацанів, для наших хлопців, для моїх бойових бобрів. Співаю на честь і на славу їм.
Брате, ти дійсно є прикладом і уособленням найкращих якостей нашої нації.
Музика, можна сказати, і теж мене дуже сильно розрядила після Бахмута, коли я приїхав, не знав, чим займатися. Було важко адаптуватися після окопів, іменно до цивільного життя привикнути. Апатія, до нехотіння жити, після того все сіре. Оцей шлях, який я зараз проходжу, заставляє мене відчувати себе живим, що я є потрібним знову в своїй країні, і що я виконую задачу, яку мені дав командир.
Сьогодні я співатиму пісню легендарного британського гурту, яку знають у всьому світі. Це Show must go on. Ця пісня – це маніфест життя. Я співатиму її з думкою про невпинну боротьбу мого народу за нашу землю і нашу свободу. І нехай вся Європа, весь світ сьогодні вкотре буде з нами.
Тут на проєкті я виконую свою місію, і скільки глядачі будуть давати змогу мені на це, стільки я її буду виконувати. Кожен свій виступ я присвячую тим людям, які так само, як я, дуже щиро хочуть виграти цю війну. Волонтерам особливий привіт, без них я би замерз там в тих окопах і не мав би нічого їсти. Людям, які включені в збори, і особливо нашим солдатам. Вони всі герої. І в пам'ять своїм побратимам, яких зараз нема, щоб не забували ніколи, за що хлопці там лягають. Дівчата.
Михайло Панчишин.
Empty spaces, where I believe in for abandoned places. I guess we know the score. On and on. Does anybody know?
What we are looking for. Another hero, another mindless crime behind the curtain in a pantomime. Hold the line. Does anybody know to take it anymore? Show must go on. Show must go on, yeah. Inside my heart is breaking, my makeup may be flaking, but my smile still stays on. Show must go on. Show must go on, yeah. I face I wanna green, I never give in. For the show. Show must go on.
Михайло Панчишин. Або Пташкін, як його знають побратими, і тепер за цим позивним знає вся країна. Тренер Артем Пивоваров – це твій єдиний учасник у фіналі. Ти покладаєш на нього величезні сподівання. Як тобі цей виступ?
Так, Михайло, доля кинула нам виклик взяти участь у суперфіналі вдвох нашою чоловічою командою. Я пишаюся тобою. Я пишаюся твоїм незламним духом, пишаюся. І правда, друже, ти хоробре і відважне серце моєї команди. Ти доводив це не тільки на полі бою під Бахмутом разом зі своїми побратимами, бойовими бобрами і протистояв російській агресії. Ти доводив це тут, на кожному етапі. Ти маєш щире, чисте серце і світлу енергетику. Номер 8 – це є символ безкінечності, символ безсмертя. Голосуйте за Михайла Панчишина, за Пташкіна.
Дякую. Голосуйте, коментуйте в інтернеті. Нам також дуже важлива ваша думка. Знаю, що і наші учасники, і тренери, звичайно, читають, і ця підтримка, вона надзвичайно важлива. І цей знак безкінечності, ця вісімка дійсно за Михайла Панчишина. 08 відправляйте на короткий номер 7576, якщо ви бажаєте бачити Михайла Панчишина у наступному другому етапі. Або телефонуйте за номером 0900 900 008. Це був Михайло Панчишин. Браво!
Дорогі друзі, ще гучніше ваші оплески. Наші фіналісти завершили свої виступи у першому етапі фіналу.
До наступного етапу ми хочемо вам нагадати, пройдуть лише четверо з восьми. Тож не зволікайте, голосуйте, тому що у наступний етап пройдуть лише ті, за кого ви проголосуєте найкраще.
Хочеться нагадати, що всі кошти, виручені нашим каналом з СМС-голосування, будуть направлені на підтримку ініціативи «Київстар ТБ» на покупку лазера від опікових рубців для Національного реабілітаційного центру «Незламні», де лікуються українські діти, які отримали опіки внаслідок повномасштабного вторгнення. Тому голосуйте, чим більше ваших голосів, тим більше ми зможемо допомогти.
І поки готуються повтори виступів наших учасників, хочемо оголосити про кастинг. Наша редакція великих розважальних шоу готує новий проект, який матиме назву «Україна неймовірних людей». Це народне талант-шоу про таланти українців, незламних українців, які розвивають свої вміння попри всі негаразди. Тож, якщо ви хочете продемонструвати талант всій країні, заповнюйте анкету, скануйте QR-код, який бачите просто зараз на своєму екрані, заповнюйте анкету в розділі «Кастинги» на телеканалі ТЕТ і чекайте, з вами обов'язково зв'яжуться.
І не забувайте просто зараз голосувати. Не забувайте про суперголос на 1+1 відео, на Київстар ТБ. Не забувайте, що сьогодні ви вирішуєте, хто стане переможцем цього легендарного 13-го «Голосу країни» європейського сезону. Хто стане голосом України у Європі. А зараз давайте пригадаємо, як наші учасники боролися за вихід у другий етап у першому етапі. Поки що їх восьмеро. Дивимось.
Forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up. Вночі.
Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.
Це життя одне, і воно моє, небо, я прошу, направляй мене. Вийти з диму, вийти з вогню, так багато перешкод, та я їх люблю. І як би життя не било нас, я не здамся, я не здамся. No, love, and love, all my tears have been used up. Oh, love, and love, all my tears have been used up.
Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде негай.
Show must go on. Show must go on. Yeah. I face I wanna green. I never give in. For the show. Show must go on.
Триває голосування за наших фіналістів. За Майрамік тисніть код 01. За Анастасію відправляйте 02. За Христину відправляйте код 03. Якщо ви голосуєте за Юрія, тисніть код 04. За Галину відправляйте код 05. 06 відправляйте за Владислава. 07 тисніть за Романа. І 08 за Михайла на короткий номер 7576 і телефонуйте за номерами, які ви зараз дивитесь і бачите на екрані. Пам'ятайте, кожен голос надзвичайно важливий для наших фіналістів.
Також голосуйте в додатках «Київстар ТБ» та 1+1 Відео. Відправляйте суперголоси, які дорівнюють 7 смс-повідомленням. Вартість такого суперголосу 49 гривень. І хочемо нагадати, що за одного учасника ви можете відправити не більше 50 таких суперголосів.
Голосуйте, допоки ми не закриємо лінії для голосування, а лінії ще відкриті. І просто зараз на сцені «Голос України» спеціальний номер для всіх вас.
Учасниця, вона співачка, яка ще минулого року була фіналісткою «Голос України». І лише за цей рік вона не тільки встигла стати неймовірно популярною співачкою, вона також здійснила чимало соціальних проєктів на підтримку українських військових.
Зустрічайте Марта Липчей на нашій сцені. Ваші оплески.